Коли Путін зупиниться з тими своїми ідіотськими божевільними дедлайнами?
Путін ніколи не зупиниться, треба розуміти, що він будує третю імперію. Як перша, так і друга не була можлива без України, так і третя неможлива без України. Давайте без ілюзії, у нього є місія, це його місія, він так її розуміє, а місіонери, вони реально повернуті на голову люди. Тому він ніколи не зупиниться, давайте будемо відвертими з собою, як би там Дональд Трамп не розказував про свою харизму і можливість зупиняти війну. Без ілюзій. Да? Ми ж українці, ми маємо бути без ілюзій вже на четвертому році війни. Це перше. Друге, ми не знаємо, що в плані наших партнерів по зупинці війни. Якщо би там було надання Україні стільки озброєнь в такій кількості, щоб Україна могла на полі бою ну просто залишити без жодних переваг нашого противника, це було би супер. Якщо б вони забрали російські активи і передали їх Україні, це було б супер. Якщо б вони направили свої війська ближче до кордонів України з готовністю вступити в бій, це було б супер. Поки що вони зрозуміли, що безпека Європи починається з безпеки в Україні. Вони про це вже офіційно заявляють і намагаються пояснити це своїм виборцям. А вони, як демократичні лідери, ну, обмежені вподобайками їхніх виборців. І виборці не хочуть війни, вони думають, що беручи участь у допомозі України, пам'ятаєте, як ми колись про це теж думали, українці? <clears throat> От виборці європейських країн думають, що якщо вони беруть участь в допомозі Україні, то Росія на них образиться і почне воювати з ними.